Когда остановится Чернобыльская. Но все эти годы страны-доноры колебались, давать или не давать деньги, не забывая, однако, при этом напоминать Киеву о его обязательствах. За месяц до объявленной даты закрытия ЧАЭС обещанных кредитов все еще нет. Когда же стало понятно, что к часу X Украина в одиночку не успеет достроить компенсирующие энергоблоки, донорам предложили другой вариант – дать деньги на закупку угля, газа или мазута для производства недостающей электроэнергии.
По нормальной процедуре эти деньги могут поступить не раньше середины следующего года. Просто есть процедура выделения вот этих средств. И нужно находить, ну, я бы сказал, неординарные решения, изыскивать возможности о том, чтобы профинансировать вот эти работы в этом году.
Пережить холодную зиму в Украине надеются за счет топливного кредита Европейского банка реконструкции и развития. Соглашение о выделении 100 миллионов долларов на 15 месяцев подписано в октябре, но еще не ратифицировано парламентом. Голосование по этому вопросу запланировано на следующий четверг.
Рассказ о событиях дня моя коллега Ирина Геращенко продолжит в вечерних выпусках, начиная с 18:00. Сейчас новости спорта. Всего вам доброго.
Добрий день. Напередодні визначились ще 8 щасливчиків другого групового турніру Ліги чемпіонів. Чемпіон України у Манчестері зустрічався з чемпіоном Англії. Киянам перемога була необхідна для того, аби мати шанс потрапити до Кубка УЄФА. А британцям лише перемога відкривала б шлях до наступного раунду Ліги чемпіонів.
Киевское «Динамо» в этом году просто провалила групповой турнир Лиги чемпионов. Но, тем не менее, я думаю, что нам не стоит горевать, потому что вот сегодня в раздевалке, на мой взгляд, Валерий Васильевич сказал самые главные слова. Возможно, хорошо, что это уже закончилось, и ребята смогут после завершающих матчей национального чемпионата 13 числа с «Металлургом» Донецк и 16 с «Кривбассом» наконец-то уйти в долгожданный отпуск, который продлится не 10-12 дней, как это было в предыдущих 4 года, а, надеюсь, месяц. Полноценный месяц отдыха вместе с семьями, с детьми даст возможность не только восстановить силы, но, на мой взгляд, и глотнув свежего воздуха, совершенно другим настроением входить в новый сезон, в новую вторую половину сезона 2000-2001 года. Вот это главное.
1-0 виграш Манчестера і путівка у наступний раунд Ліги чемпіонів. А перша сходинка у групі G дісталася бельгійському Андерлехту, який переміг в гостях ПСВ 3-2. Головну сенсацію групового турніру Ліги чемпіонів зафіксовано у групі І. Ювентус, поступившись у Афінах Панатінаїкосу 1-3, залишився за бортом і Ліги чемпіонів, і Кубка УЄФА. Стара сеньора матч догравала в дев'ятьох. Червоні картки побачили Ван дер Сар і Ковачевич.
У групі F усе залишилося без змін. Після нічиїх 1-1 Баварія та ПСЖ у Лізі чемпіонів, а Русенборг у Кубку УЄФА. І нарешті у групі H Мілан не обіграв Лідс на своєму полі і не дозволив Барселоні продовжити свій єврошлях у лізі. Барса хоч і показала суперзабивний футбол, перемігши з рахунком 5-0 Бешикташ, але свою майстерність надалі демонструватиме лише у Кубку УЄФА.
Один з болільників Лідса отримав серйозне поранення у барі Мілана. Банальна суперечка призвела до 13 ножових поранень. Очікується, що сьогодні тренер леверкузенського Байера Руді Фьоллер повідомить про те, в якій якості він продовжить свою кар'єру. У будь-якому випадку я не хочу сидіти на двох стільцях, говорить Фьоллер. А завтра відбудеться жеребкування другого групового турніру Ліги чемпіонів. Новини хокею. Уейн Грецький очолить олімпійську збірну Канади з хокею на зимових іграх у Солт-Лейк-Сіті. Канадська федерація хокею має сьогодні зробити офіційну заяву з цього приводу. В матчах Флорида поступилась Монреалю, Нью-Джерсі з мінімальною перевагою переграв хижаків з Нешвіла. Торонто Дмитра Христича у суху розгромив Кароліну. Акули з Сан-Хосе лише в овертаймі здобули перемогу над Чикаго. Анахайм поступився Ванкуверу 2-7. В інших матчах зафіксовано такі результати. Знову зазнали поразки чемпіони минулого сезону Лос-Анджелес Лейкерс. Цього разу вони поступились Сан-Антоніо. Клівленд вирвав перемогу у Нью-Йорка. На Всесвітній шаховій олімпіаді, яка триває у Стамбулі, відбулися матчі 11-го туру. Українці поступились росіянам 1,5 на 2,5. Лідером у чоловічому турнірі стали росіяни. Українці на третій позиції. Це була остання інформація випуску. Вдалого вам дня. До побачення.
Як повестися незвичному кур'єру наступного тисячоліття, коли на нього одночасно полюють могутня фармацевтична фірма і японська якудза? Фантастичний бойовик Джонні Мнемонік з Кіану Рівзом та Дольфом Лундгреном на Інтерканалі. Субота, 11 листопада, 23:00. За гранню реальності, по той бік свідомості, поринаючи в страшний світ перевернутих істин, можна розгадати, а можливо і передбачити вбивство.
My name is Joshua. My name is.
Це її професія – переступити межу жахливого. У вечірньому показі на нашому каналі кримінальний серіал. Понеділок, 23:10.
Новий Педігрі Вайтакоут. Блискуче здоров'я зсередини та ззовні.
Не тільки ніжна шкіра малюка потребує вологи, ваша також. Дитяча олійка Джонсонс, нанесена на зволожену шкіру, зберігає вдесятеро більше вологи у порівнянні з лосьйонами та кремами, що втираються в суху шкіру. Просто ніжна шкіра малюка для малюка, для вас. Джонсонс від дня вашого народження.
В майбутньому люди житимуть у літаючих будинках. І ще, і ще буде Світоч.
Фірмові солодощі Світоча тільки з натуральних складників.
Мамо, а як ти знала, що сьогодні також буде Світоч?
А це було нескладно. Світоч смачно, як у дитинстві.
Вип'ємо кави. Нескафе з цукром чи вершками.
А Нескафе з квартирою?
Будь ласка, нова трикімнатна квартира у новому будинку у Києві може бути твоєю. Загорніть одну мембрану з кільцем від будь-якої банки Нескафе Класік в аркуш, на конверті вкажіть ім'я, адресу та телефон і надішліть до 15 січня за адресою 02100, Київ 100, абонентська скринька 1. Це ваш шанс отримати нову квартиру або ж одну з тисячі червоних чашок. Нескафе Класік. Квартира до кави.
Нескафе.
Красиві жінки заслуговують на красиве життя.
Не спи в ванні. Не спи в ванні.
Але де ж взяти хоч трохи грошенят? Може, вбити колишнього чоловіка і отримати за нього страховий поліс?
Он жив. Теперь мертв. Пошли.
Це ідея.
Черт, что такое?
Он выкарабкается.
Черт, гад, урод.
На Інтерканалі Настасья Кінські та Білі Зейн в комедії Джона Лендіса. Субота, 11 листопада, 16:20.
Для відчуття природної чистоти навіть у ваші особливі дні тепер нові тампони ОБІ, чистіший захист, створений жінкою-гінекологом. Вони вбирають вологу відповідно до природного ритму виділень, але на відміну від прокладок, надійно утримуються всередині тіла, їх непомітно і ви їх зовсім не відчуваєте. Тільки з ними ви відчуєте себе чистіше щодня у ваші особливі дні. Нові ОБІ. Відчуйте природну чистоту.
Ну як вам рама?
Зразу нагадує дачу. Збагачена вітамінами. Рама добре намазується на хліб. Її можна, заглянувши в холодильник, взяти і намазати на бутерброд, з'їсти і побігти на роботу.
Рама. Смак, що подобається людям.
Щоранку, як вперше, дивись на життя, розкрий себе, серце знайде свій шлях. Серцю повір, знайди свій шлях, ширше дивись, розкрий себе, Нескафе, знай, що все можеш ти, Нескафе.
А вас і не впізнати, такі бадьорі почали з зарядки.
Ні, з йогурту Живинка.
Перший крок до здорового життя напрочуд легкий.
Та смачний.
І ви спробуйте. От і нам сподобалось. А ще ми дізналися, що він корисний.
І тепер їмо його щодня.
Робота організму залежить від процесу травлення. Данон Живинка містить унікальну живу культуру Данолактіс. Данолактіс покращує травлення, і організм працює як годинник.
Гайда зіграємо.
Ось лише доїм.
Живинка здоров'я щодня.
Шанс. Шоколадна енергія.
Курячі бульйонні кубики Магі зроблять вашу їжу смачнішою. Магі, додай ізюминку.
Я у другому складі. Спектакль за тиждень. Уявляєш, мене викликають на сцену, а там він проводить рукою по волоссю, а там лупа. Що робити? Може, не викличуть? Треба бути готовою до будь-якої ситуації. Ось новий Head and Shoulders. Я такого ще не бачила.
Новий Head and Shoulders містить відновлюючі елементи. Він перешкоджає утворенню лупи і підтримує шкіру голови здоровою. А саме це основна умова росту здорового та красивого волосся, такого привабливого, що встояти просто неможливо.
Що він робить?
Стоп! Новий Head and Shoulders, і ти готовий до зустрічі з мрією.
Трапляються ситуації, коли дуже важливо почувати себе абсолютно впевненою. Тому ми представляємо нові ультратонкі Котекс. В центрі нових Котекс є унікальна абсорбуюча зона, завдяки якій волога потрапляє в нижній шар і надійно утримується в ньому. Так що ти почуваєш себе по-справжньому захищеною. Тепер можна почувати себе впевнено в будь-якій ситуації. Нові ультратонкі Котекс. Більше, ніж просто захист.
А ті, хто не в змозі прокинутись, послухайте це.
Хрум, хрусткий прикол.
Нескафе Класік – справжня кава у вашій чашці. Щоб зробити запашну каву, ми використовуємо лише спеціально відібрані зерна, котрі додають їй ще більше смаку. Ось чому нам усім так подобається Нескафе вранці та протягом дня.
Нескафе.
Я особисто все вирішую сам. Як скажу, так і буде. Якщо я кажу на футбол, значить на футбол.
А чи не варто нам поїхати до мами?
А якщо я кажу до мами, значить до мами.
З півслова розуміємо один одного.
Рондо – цукерки з натуральної м'яти для свіжого подиху.
А зараз ще нові Рондо. Лимон плюс м'ята для витончених натур.
Я використовую дорогий порошок і можу сказати, що сорочка мого чоловіка біліша за інші.
Побачимо. Ви використовуєте ваш дорогий порошок, а я візьму Гала автомат.
Все, що ви очікуєте від якісного порошка, ви отримаєте від Гала.
Я не бачу ніякої різниці. Це він?
Але різниця є, і це ціна. Гала автомат коштує менше.
Тобто немає сенсу платити більше.
Купуйте Гала.
Йому під силу зупинити будь-яку трагедію у джунглях. І для цього йому не потрібні блага цивілізації, адже у нього є лук, стріли і тарзанка. Сьогодні увечері на телеканалі Інтер Тарзан.
Я могу рапорта писать, руки связывать, немножко стрелять. Песни могу петь в самодеятельности.
Убивча сила. Сьогодні увечері на нашому каналі «Тактика ближнього бою».
И сколько ты хочешь за эту музыку? Мне бы пулемет. М?
Програма передач Одеського державного телебачення. Четвер, 9 листопада. О 13 годині «Добрий день, Одесо» з Євгенією Мощицькою. Фора Експрес о 14:10. Передача для школярів «Ви знаєте» о 14:20. Музична програма «Хіт-базар» о 14:45. О 15 годині 15 хвилин «Фора Експрес». Телефон для всіх. Тема енергопостачання і енергозбереження о 15:25. О 16 годині 25 хвилин все про нерухомість. Телесеріал «Історії південних морів» в ефірі о 16:45. Інформаційна програма «Факти» о 17:20. «Фора Експрес» о 17:45. Английский. Ускоренно. В лингвистической школе МС. Разговорный, морской, переводчик-референт. Телефон 687 678.
Внимание! Я начинаю сеанс по снятию влечения ко всем спиртным напиткам, укреплению вашей ослабленной воли и накоплению новых жизненных сил.
Центр доверия. Источник здоровья и долголетия. Телефон 40 30 67.
Купим ковры ручной работы, довоенные, в любом состоянии, дорого. Звоните 729 43 60.
Внимание! Лично доктор Довженко Роман Александрович, руководитель Московского наркологического центра, проводит сеансы по лечению алкоголизма и табакокурения. Бесплатные запись и консультации по адресу улица Маразлиевская, 34А, Дворец студентов. Справки по телефону 22 96 46. Круглосуточно.